Ви потрапили на виробництво натуральної косметики. Я приїхала з Донецької області, з міста Дружківки, релокувала виробництво сюди. А через 1,5 роки після повномасштабного вторгнення вивезли все. Я писала грантові підтримку, де тільки можна. І мені всі відмовляли. І коли я була в Дружківці, дзвонить мені Help. Я навіть не розуміла, хто мені дзвонить, тому що я настільки вже звикла, що мені всі відмовляють. І коли я у Дружківці гружу все, і мені кажуть, ми тут вас профінансувати хочемо підтримати, я просто була в шоці від того, що от так воно склалося. Отже, пішли, ми з вами потрапимо на екскурсію. Це така маленька отут кімнатка. І тут відбувається виробництво косметики. І потім, коли вже готова косметика розлита в тару, вона потім потрапляє вже у остальне відділення. Далі тут ми потрапляємо у склад сировини. Частину тари я придбала за грантові кошти Help. Хелпові гроші мені дуже допомогли просто купити тару і запустити цей маховик. Це розливочний апарат за допомогою вашого індукційного запайника. Отакі баночки, вони мають таку мембрану. Це у нас така точка росту, він нам дуже допоміг, щоб можливо було не тільки зберегти косметику класно, а й продавати її на маркетплейси. Ось наш крем для тіла, він поки на етапі розливки, так його запаяли, і далі він потрапляє в обклейку. Це такий у нас маркератор, ми їм ставимо артикули, у нас дуже часто потребують, ну, наприклад, мейкап, щоб стояв їхній артикул або штрих-код.
Так, ми вас вітаємо, ви молодці.
Дякую.